Знаєте, які в мене асоціації, коли я чую про Harman? Ну, звісно, дехто може сказати, Harman Kardon – це там фірма, яка там займається звуковим обладнанням, там, музикальними налаштуваннями там, і іншими музикальними системами. А в мене є асоціація зараз з Xiaomi Buds 5. Ось такі навушники, ми їх купили там 2 чи 3 штучки, одні вже протестували. Ми так беремо виборку, робимо середню статистичну, щоб ми розуміли, що немає браку такого якогось масового. Але ці навушники мені сподобались настільки, що я їх, мабуть, поставлю у топ наших навушників і поясню чому. Підтримка кодеків aptX, aptX Enhanced, LDAC, ну, там LC3 кодек воно підтримує. Дуже низька затримка, вони підходять для відео і для іграшок. Так, можна грати в них, тобто практично ви не відчуваєте затримку. При тому, що це TWS, тобто це True Wireless Sound, це бездротові навушники. І це ще не все. Вони можуть записувати як диктофон до 90 хвилин, потім з транскрибацію робити у додаточку. При тому, що ці навушнички коштують не якісь великі гроші. Вони коштують скільки? Від 50 до 70 баксів. Ми вам актуальне посилання закинули в опис під цим відео, бо ми зараз ще подивимось, де вони продаються, за якою ціною, що там заявляє нам виробник. Це 11-міліметрові драйвери. І звучать вони дійсно класно. При тому, що вони мають вологозахист IP54 і безліч різноманітних моментів, включно, покажи. Ану, видно?
О.
Є! О, от бачите, така позначка, вона не завжди ставиться і вона ставиться лише після сертифікації. Тому ці навушники мені дуже-дуже подобаються, і ми будемо їх зараз оглядати. Ми їх розпакуємо, подивимося, скільки коштують, протестуємо, а потім зробимо висновки. Чекайте на висновки, дивіться до кінця, але підписуйтеся, натискайте дзвоник. І так, дивіться, Xiaomi Buds 5, Hi-Res Audio, Harman Audio FX, тобто вони допрацьовані Harman'ом. Відкриваємо. Давайте, оп. Ну, до речі, у нас тут, знаєте, що написано? 11-мм подвійний магнітний драйвер, тобто 11 мм драйвер з випромінювач з двома магнітами, комфортні, Qualcomm aptX і Lossless Audio, активний шумодав і трьохмікрофонний, це як самий AI активний шумодав. І ну, тут вже далі давайте подивимось, що у нас самі навушники себе уявляють. Ось такий глянцевий, дуже красивий корпус. Дивіться, Harman, тут видно, позначка стоїть. Вони зроблені так, що ти коли відкриваєш, ти бачиш, о, дивись, вони відразу почали під'єднуватись. Тобто в них є автоматичне під'єднування, працює на Android, на Винді, не працює на iPhone. На iPhone потрібно під'єднувати самому, як звичайний Bluetooth пристрій з кодеком AAC.
А тепер самі по собі навушники, вони дуже надлегкі, це відкриті навушники. Три мікрофони, ми бачимо, три мікрофони для активного шумодаву. Дивіться, які вони красивучі на цей дизайн. У нас тут є кнопки, вона, знаєте, як бездротові кнопки для дотикових команд. Ну, є, це дуже класно, вони дуже надлегкі, дуже класнючі.
Сенсорні кнопки.
Сенсорні, так, сенсорні кнопки. Тепер бездротові. Я сказав бездротові? <laughs> Буває. Так, тепер далі. В нас є тут ще дріт. Ось такий, і більш нічого немає. Бездротової зарядки у навушників немає. Давайте перейдемо, подивимось на ергономіку. Ергономіка Xiaomi Buds 5. Давайте будемо пробувати. В мене вже був досвід їх використання, і скажу вам від себе таку річ. Вони садяться, вони настільки легкі, що ти їх не відчуваєш. Дивіться, при тому, що вони напіввідкриті, ну, в них є такий 3D-ефект звуку, в принципі, за відкритого повітря, і вони зовсім не підходять для активного спорту. Зразу кажу. Тобто вони класно тримаються. Тут дійсно вони так щільно сидять, і ти їх не відчуваєш. От, знаєте, це за відчуттям це екстра комфорт. Багато годин послухати музику, та запросто. Але не для активного, хоча не випадають зараз. Як це? Ну! Ай, аж шия хруснула. <laughs> Не випадають.
Повинно довше.
Та ні, ну якщо я буду стрибати там багато годин, хоча тримаються дійсно щільно. Но я вам кажу, що було. Якщо там активно якось там активний образ життя, то буде проблема з випадінням навушників. І навіть по відгукам я дивився, люди, які займаються спортом на біговій доріжці, на велосипеді, ну, є деякі моменти. Дивіться, як сидить. Він, дійсно, вони зробили форму дуже прикольну, хоча по відгуках були моменти з малими вухами, дуже маленькі вушка, вони не підходять. Мені подобається, переходимо далі. $71. $71 за чорні навушники, біленькі у нас також 71, є сірі, є навіть з подарунковими, там, <laughs> знаєте, ця стрічка для того, щоб вони не загубилися. Це дуже цікаво, і навіть є ось такий чохольчик для них. Хоча навіщо той чохольчик, не розумію. А ось тут вони дуже багато чого заявляють, по кодеках дуже цікаво. AAC, SBC, APT Lossless, APT, APTX Lossless, aptX Adaptive і LC3. Ну, LC3 не усі підтримують, це ж ви розумієте, для чого LC3?
За допомогою кодека LC3 можна відтворювати до 1,2 мегабіта на секунду. Давайте далі, вони навіть тут пишуть. Давайте зараз покажу відразу цю картинку. До 1,2 мегабіта на секунду, 16 біт, 44,1 кГц. Дуже прикольно. Далі, вони тут заявляють про дуже велику кількість таких прикольних плюшок по типу 11-мм драйвер з двома магнитами, типу допрацьований Harman Audio FX, вбудований диктофон, і мало того, тут ще є така особливість, це додаток, який може, в принципі, вам ще й транскрибувати. Не знаю, наскільки він буде транскрибувати українську мову, також подивимось, в мене є великий сумнів. Від 16 до 40 кГц, звісно, для того, щоб отримати сертифікацію Hi-Res Audio Wireless, потрібно мати саме такі характеристики для відтворення звуку. Ну, про 1,2 мегабіта я казав вже, і допрацьований Harman Audio FX. Тепер далі є в нас пресети різноманітні, три мікрофони, штучно-інтелектуальний шумодав, до 12 метрів на секунду вітерець може прибрати. Дуже цікаво, як він це зробить, але дуже, дуже хочу спробувати, бо це ж напіввідкриті навушники. Затримка. Ось тут один момент прикольний, 73 мілісекунди вони заявляють, але я дивився професійні заміри, і від 57 чи 54 до 73. Тобто затримка навіть менша виявилась, ніж заявляють самі виробники навушників. Вони розраховані до 6,5 годин, 39 годин від кейсу, а 6,5 це на одному, скажімо так, при використанні при одному заряді самого навушника, щоб ви розуміли, при реальних тестах він спокійно відпрацьовує 6 годин. Ну, є як є, це без шумодаву вони, щоб ви розуміли. Тепер є сенсорна панелька IP54 і є, в принципі, додаточок, який ми з вами зараз встановимо. Хочу вже переходити тестувати. Перед цим підписуйтесь, натискайте дзвоник, в опису під цим відео посилання, ще там є промокодики, щоб воно вийшло для вас дешевше. Давайте так, навіть дешевше, ніж 71 бакс. І так, під'єднали навушники. В принципі, ми у додатку бачимо, що вони під'єднані. Почнемо з шумопоглинання. Зараз в мене працює кондиціонер. І, так, він не прибирає 100% шуму, бо, вибачте, це напіввідкриті навушники. Це факт, це факт. Але те, що шумодав працює, це теж факт. Дуже дійсно добре. У нас стоїть мобільний кондиціонер, він дуже-дуже гучний, і нам приходиться накладати шумодав на запис потім, щоб ви чули більш-менш нормальний звук. Без кондиціонера, вибачте, в Запоріжжі не можна. Тепер в нас є, от давайте запис звуком. Поясню справу в тому, що можете налаштувати, наприклад, доторкнутися до навушників і писати, що там коїться навколо вас, чи писати навіть розмови. І це дуже-дуже, ну ми ще перевіримо з вами. Давайте спробуємо записати пряму річ. Давайте. Раз, два, три, раз, два, три, три, два, раз. От така фігня малята. Любі хлопчики і дівчата. Важливо розуміти, давайте збережемо все на телефон, що тотальна в нас, тотальний час запису 180 хвилин. І так, пише звук без ENC, тобто він не чистить від шумів саму запис, коли як диктофон пише. І якість, ну, як у звичайного диктофона, тобто це не можна назвати студійною якістю, але це прикольно, це дійсно прикольно. Давайте далі. Жести в нас ви можете налаштувати на кожен навушник по 4, двічі, тричі і утримання, по 4 різних моментів. Є пошук навушників. Давайте спробуємо правий. Ану, торкніться. Ну, це таке. Тобто піскля така видається, щоб знайти ваші навушники. Їх можна, в принципі, знайти. Оновлення прошивки прилетіло, коли я їх увімкнув, вони оновлюються без якихось моментів. У додаткових налаштуваннях є виявлення вуха, подвійне підключення, тобто він мультиконект підтримує, і автовідповідь на виклики. Далі в нас більш нічого тут цікавого немає. В принципі, нам нічого більше і не потрібно. Давайте переходити слухати музику. По музиці тут трохи цікавий момент. Я відразу почну з джазу, бо він в мене тут відкритий. Я їх вже тестував. Так як джаз, ну, це дуже така складна дисципліна, і в нас тут є сертифікація Hi-Res Audio Wireless і розширений діапазон частот, то так, звучать вони прикольно. Саме, давайте так, деталей вистачає. От я відразу кажу, звучання чисте, досить чисте. Сцена широка, але досить для досить чутливих вух, ну, вибачте, може не вистачити, як це сказати, більш природнього звучання. Тобто при будь-якому розкладі ці навушнички, до речі, в них є еквалайзери, ви можете під себе налаштовувати. Я використовую Harman FX, тобто я тестую саме на них. Не вистачає от саме природності. Далі давайте ще щось послухаємо з джазу. О.
Дуже класно чуть оці тарілочки, там, щіточки. Ні, вони звучать. 4 із 5 – це однозначно джаз, інді, акустика. Ну, от я тестував ще акустику, то деякі саме вокальні композиції. Це відомо зараз у Тіктоці крутиться. І знаєте, в них от по сцені, якщо казати там про опис сцени, тут широка, відкрита, як для TWS навушників, просто прикольна сцена. Інструменти дуже гарно розділені, це, ну, це факт. При тому, що особливо в спокійних жанрах таких, при тому, що вокал немного висунутий вперед, і він, якби, знаєте, создає ефект, створює ефект десь близькості виконавця. Прикольно, звучить прикольно, але не в усіх варіантах відтворення. Тобто, давайте так, акустика, інді і джаз 4 з 10. Давайте ой, 4 з 10, 4 з 5, боже, я тільки що чуть. Давайте попса. Попса, давайте. Яскрава, енергійний такий звук. Підкреслений бас, вокал. Давайте, ану, давай, підкреслений вокал, ану, давай, давай, ану. Є, так, він підкреслений, як я казав. От прям так виділяється. Енергічно, енергічно. Ну, ви ж розумієте, саме у... Прикол, прикол. Саме у електроніці, у попсі дуже важко оцінювати сцену, але я вам скажу, це непогано, досить непогано. Ану. Вокал прям класно. Я відразу кажу, підходить добре для підкастів, для аудіокниг просто ідеально. Клас. Прям приємне, приємне враження. І для попси відразу кажу 5 із 5. От 5 із 5 – це факт. Давайте спробуємо важкий рок. Ану, саме потрібно важкий. Метал такий, знаєте. Знаєте, що тут йому заважає? Підкреслені верхні частоти, оцей активний бас і звук такий брудний. Брудний дуже, оця композиція насичена. Це слухати не можна відразу. Зараз.
Угу. Метал — це каша. Каша, брудна, дуже активний бас для цього. Так, звісно, можете спробувати відкоригувати, але, ну, ми уявляємо якісь стандартні показники навушників. І саме ці підкреслені верха, вони заважають для цих металевих композицій. Стосовно якогось інді-року, так, там, стосовно там альтернативи якоїсь, гітари, вокал яскраві, вони відразу такі чіткі, сцена широка також така, знаєте, прям відчувається. Але головне, щоб не було сильної компресії, бо буде надмірна різкість така. Ні, тут от, давайте я зупиню зараз по року. Метал 2 із 5, 4 із 5 – це такий рок, звичайний, альтернатива, інді, там, який джаз-рок, це 4 із 5, ну, 100%. Класична музика. Я класику завжди по Вівальді тестую. Вівальді 4 сезони. Я ідеально знаю ці композиції. Об'єм хороший, розділення інструментів також. Ну. Оу! Знаєте, в чому проблема? Високі частоти, вони підкреслені і, в принципі, із-за цього втрачаються якісь нюанси цих класичних композицій. Ні, ні, ні. Трічка із 5. Трічка з 5. Я скільки не намагався в цих наушниках слухати, це, ну, не виходить. Отут досить складна композиція, знаєте, така. Там, знаєте, от що? Тут у цій композиції, на цьому моменті, є на беках, на задньому фоні повинен бути клавісин, він повинен бути чіткішим, але він дійсно втрачається із-за підкреслених цих високих, він просто десь там у частотах просто втратився і все. Тобто, ну, для класики ні, я б не дуже радив. Давайте електронику оцінимо. Тут нас повинен ждати... Воу!
Та ладно. Такий потужний, швидкий бас. Ану, давай. У базі з яскравими верхами так досить непогано качає. Слухай, да, прям, ану. Ну, по вокалу ми вже зрозуміли, так, що тут. Ану, ну. Вокал просто ідеально. Клас. Попса, електроніка просто ідеально. Ану. Піде, піде, дуже піде. Давайте так. Трохи такий висновок саме по музиці, бо ми зараз ще будемо розговорні його властивості перевіряти. Ну, стосовно жанрів, ідеально поп, електроніка, реп. Реп, до речі, ну давайте. Ну, реп я слухав, от я ще раз. Ано. Ну, у парі з глибоким басом, і цей біт чіткий, він читається чітко. Ано. Середина трохи входить. Але для хіп-хопу це не так важливо. 4 з 5. 4 з 5 саме для хіп-хопу, для репу. Тобто, ідеально. Реп, електроніка, попса, ну, чилаут якийсь. Дуже гарно для року, альтернативного року, інді, для металу погано, дуже погано. Для джазу гарно, нормально, ну таке четвірочка. І зовсім не підходить для академічної класики і дійсно для важкого металу. Це стосовно музики. Зараз ми з вами загонимо лисичку кудись там далеко і перевіримо наші розговорні властивості, тобто вона візьме диктофон і піде запише нашу розмову. І, до речі, ми спробуємо записати нашу розмову саме навушниками, як вони вміють. Пішли. Так, лисичка, лисенятко, ти мене чуєш?
Так, я тебе чую, продовжуй казати щось.
Так, я зараз спробую увімкнути запис виклику. Ану, ти слышиш, ти чула щось?
Ні, тільки твій голос тільки.
Воно тебе попередило? А, добре, добре. Зараз дуже цікаво, що буде записувати. Так, давай так. Ти чуєш звук кондиціонера?
О, ні, тільки твій голос.
Ні, нема.
Так, я не чую
Є.
І ЄНЦ працює добре. Я тебе чую дійсно дуже добре. Ну покажи там раз, два, три, три, два, раз. Я лисичка. Ой, ладно.
Ага. І хто з нас не от ось то слово?
Давай. Давай, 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 давай. Кажи щось.
Що тобі розказати? Щось кажу тобі, щоб ти.
Раз, два, три, три, два, раз. Отак покажи.
Не хочу я тобі цифри називати.
Так це потрібно.
Не хочу. Не можу, я не знаю цифр.
Ух ти, блін. Ладно, ладно, Ліпісандр, все, давай, ми все зрозуміло.
Добре, добре.
Давай. Так, ну, що я вам скажу? А мені сподобалось, як звучить. Давайте послухаємо, як звучить воно. Давайте збережемо все на смартфон. А ну-ка, зберігаю. До речі, загальна ємність запису 180 хвилин. А ну, слухаю. Ти запис виклику. А ну, звука. Ты слышала что-нибудь? Тепер під'єднали Xiaomi Buds Pro, як ми бачимо, і бачимо, що в нас працює aptX Adaptive від Qualcomm. Це дуже важливо, бо якість звуку тут дійсно буде набагато ліпша з таким кодеком, якщо ваш телефон підтримує. Ну, я вам скажу так, мені сподобалось, це дуже круто. Дуже цікавий момент того, що це таке шпионське обладнання виходить. Тобто ви, розмовляючи з іншою стороною, можете просто натиснути і записати розмову. Можете натиснути і записати, наприклад, аудиторію. Просто ніхто не буде навіть знати, що ви його записуєте, цей звук, цю розмову. І це трохи такий сумнівний законний момент, але вирішувати вам. Мені вони дійсно сподобались, вони прямо у топі нашому навушників, і я готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, вони мені подобаються, дуже подобаються. При тому, що вони навіть маючи ваду при активностях якихось там по типу біг, вони можуть випадати, але усе інше компенсується. Це для спокійного життя, це для якісної музики. Це просто класні навушники, які ми дійсно рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.